Коли мова заходить про популярні види салату, ромен займає одне з перших місць. Ці витягнуті головки утворюють листя у формі човна з хрусткою центральною жилкою і ніжною зеленню. Ромен є ключовим інгредієнтом салату «Цезар», але він також чудово підходить для обгортання і витримує високу температуру гриля. Вирощувати ромен вдома нескладно, але для цього потрібні правильні умови і догляд. Я розповім, як виростити ромен з насіння, пересадити його в город і доглядати за ним до збору врожаю. Популярні сорти ромена: Parris Island CosFrecklesVivian. Загальна інформація про Lactuca sativa, ромен. Тип рослини – однорічна. Сімейство – айстрові. Рід – латук. Вид – Lactuca sativa. Батьківщина – Середземномор'я. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Висота – двадцять-сорок п'ять сантиметрів. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – попелиця, трипси, ботритис, антракноз. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зони морозостійкості – два одинадцять. Що таке ромен? Ромен, або салат кос – це різновид салату з вертикальними качанами і подовженими листям. Як і інші види салату, його легко вирощувати і віддає перевагу прохолодній погоді. Характеристика. Ромен має вертикальну форму росту з товстими хрусткими жилками, які звужуються до верхівки листя. Ці листя жорсткіші, ніж інші сорти салату, але залишаються ніжними і ідеально підходять для салатів. Батьківщина ромена. Ромен родом із Середземномор'я та Західної Азії. Це один з найстаріших культивованих салатів, його вирощують вже тисячі років. Посадка. Ромен добре росте у відкритому ґрунті, на грядках і в контейнерах. Кращий час для посадки – весна і осінь, але при правильному догляді можна продовжити сезон. Коли садити ромен? Висаджуйте ромен навесні після останніх заморозків або восени за десятьох тижнів до перших морозів. Можна робити кілька посадок з інтервалом в два тижні для безперервного врожаю. Пересадка розеясади. Розеясада забезпечує кращу схожість і правильний відстань між рослинами. Для великих сортів залишайте двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, для мініатюрних – п'ятнадцять сантиметрів.
Вирощування з насіння. Як виростити розсаду будинку? один. Почніть за чотири-шість тижнів до висадки. два. Використовуйте добре дренуючий ґрунт. три. Посійте насіння на глибину нуль цілих п'ять десятих сантиметра. чотири. Підтримуйте температуру шістнадцять-двадцять один С. п'ять. Забезпечте вісім годин світла. шість. Загартуйте перед висадкою. Прямий посів в ґрунт. Підходить для весни та осені. Сійте насіння на відстані п'ять-сім сантиметрів для молодої зелені або тридцять сантиметрів для качанів. Догляд. Освітлення. Ромену потрібно мінімум шість годин сонця, але в спеку корисно притінення. Полив. Ґрунт повинна бути помірно вологою. Поливайте під корінь, щоб уникнути хвороб. Ґрунт. Добре дренований ґрунт обов'язковий. При необхідності розпушіть ґрунт перед посадкою. Температура і вологість. Ідеальна температура десять-двадцять чотири С. При плюс двадцять сім градусів Цельсія і вище салат може почати цвісти і гірчити. Добриво. Ромен не вимагає багато добрив, але трохи компосту або збалансованого підживлення покращить урожай. Загальний догляд. Регулярно поливайте, видаляйте бур'яни та перевіряйте рослини на наявність шкідників. Збір та зберігання. Великі сорти дозрівають за п'ятдесят-шістдесят днів, мініатюрні – за сорок. Зрізайте качани вранці або ввечері і зберігайте в холодильнику до тижня. Проблеми при вирощуванні. Шкідник. Попелиця. Дрібні сисні комахи. Обробляйте мильним розчином або маслом німа. три П С. Залишають сріблясті плями на листках. Використовуйте сітки та біологічні методи боротьби. Хвороба. Ботритис, сіра гниль. Грибкове захворювання викликає виянення листя. Видаляйте уражені рослини. Антракноз. Плями на листках, які перетворюються в дірки. Запобігайте перезволоження. Склеротиніоз. Грибок, що викликає швидке виянення. Видаляйте хворі рослини відразу. Часті питання. Чи легко виростити ромен? Так, навесні і восени, але складніше влітку. Чи буде ромен рости після зрізання? Так, якщо залишити точку росту, але нові листя будуть дрібними. Чи потрібне ромену повне сонце? Так, але допустима легка тінь в спеку.